Ось такі нові жителі з'явилися у Луцькому зоопарку. Цього кажана працівникам зоопарку передали небайдужі лучани, аби його виходили. Годувальниця тварин Валентина розповідає, головне зберегти життя тваринці, особливо ось такому малому виду.
Коли люди приносять їх, ми їх зважуємо. Якщо мала вага, ми підгодовуємо, е, медикаменти колемо від зневоднення. Е, І потім, коли вага вже в нормі, вони йдуть на зимівлю.
До слова, споживають рукокрилі комах. Зараз цього кажана вигодовують, аби відправити на зимівлю. Після того, як до зоопарку принесли першого кажана, ця практика продовжилася, адже лучани почали передавати тваринок до зоопарку, і це правильно, наголошує очільниця Луцького зоопарку Людмила Денисенко.
Буквально ми в понеділок поставили цю інформацію на своїй сторінці, як уже у вівторок і в середу було декілька дзвінків, було два виїзди працівників зоопарку на місця забрати, з проханням забрати кажанчика, і одного кажанчика нам принесли е- самі люди, які його врятували. Отож, зараз на зимівлі у Луцькому зоопарку є чотири кажана, це три виду руда вечірниця, один кажанчик виду пергач.
Разом із тим не варто боятися кажанів, викидати, ба більше вбивати. Вони досить милі і не несуть ніякої загрози людям.
Ми самі, як працівники зоопарку, зрозуміли, наскільки треба розповідати людям про рукокрилих, що це не є е, вампіри, що це не є е, тварини, які плутаються у волоссі, хочуть пити кров, і взагалі населення не знає, наскільки користі приносять кажанчики. Тому е, першого кажана, якого ми врятували, звичайно, що ми не, не відразу ставимо е, інформацію навіть на своїй сторінці у зоопарку, тому що е, потрібно бути впевнитись, що життю уже рукокрилого нічого не загрожує.
Наразі цей кажан проходить реабілітацію та вже згодом відправиться комфортно зимувати на горищі, де, до слова, його чекають ще кілька родичів. Уже влітку усіх кажанів випустять на свободу.